Друзі, недавно був виставляв відео, яке там залетіло, зібрало щось там під шістсот тисяч переглядів, де з тюкопреса випадає сам тюк. До речі, ну, реально дуже крута картинка, класна, нічого проти не маю, але цікаво, я б на такому тракторі міг би зібрати там, не знаю, п'ятсот-сімсот тисяч, може і мільйон переглядів. Якщо так, не знаю, пишіть коментарі, ставте лайки, буду сідати за кермо цього трактора і покажу, можливо, майстер-клас, а можливо, опозорюся <laughs> на власній сторінці. Я сам реально не розумію цих алгоритмів, як працює цей TikTok, чому всі так відреагували. Можливо, ви мені підкажете, тому що, я ж кажу, це максимально такий незрозуміло для мене. Я просто взяв телефон без оператора, без нічого, просто зняв, вальнув, бац, залетіло. Зовсім недавно я хотів зайнятися, знайти собі таке хобі, саме знімати фото, відео, але завжди немає часу, робота, ферма, волонтерство, робота, ферма, волонтерство. Просто немає часу, і я ж кажу, взяв з телефона, зняв, і це мене, знаєте, наштовхує таку класну думку, що саме найкраще відео, відео, яке ви зняли. Саме гірше відео, відео, яке ви не зняли. Так що у вас є ціль, бажання, мрія, беріть, просто робіть. Фото, відео, фотографуйтесь, знімайте, знімайте відео. Ферма, займайтесь фермою, робіть помилки, вдосконалюйтесь, головне не здавайтеся, рано чи пізно у вас це вийде. Сьогодні, завтра, через рік, через п'ять, через десять років. Я думаю, у вас все вийде.